А вот наша кухня.
А це наша кухня.
Сейчас я вас веду в нашу кухню.
Зараз я веду вас у нашу кухню. Альона з родиною переїхала до Черкас з Лиману. Спочатку винаймали квартиру. Щомісяця за житло доводилося викладати близько восьми тисяч гривень. Фінансові запаси швидко скінчилися, і перед родиною гостро постало питання житла. Мені, чесно кажучи, просто повезло.
Мне, если честно, повезло.
Чоловікові Альони, який влаштувався працювати вантажником, зателефонували і запропонували переїхати до шелтера. Нам створили всі умови.
Нам создали все условия.
Чоловічі та жіночі туалети, душові кабіни, обладнана всім необхідним кухня та навіть кімната для дитячих розваг. Шість місяців проживання безкоштовні, далі за таке житло доведеться платити. Але переїжджати родина не збирається, адже, кажуть, живуть за європейськими стандартами. Ми заселилися у шелтер і нам все влаштовує.
Заселились в шелтер, и нас все устраивает.
Звичайно, ми залишаємося.
Конечно, мы останемся. Дешевле, ну, сумма еще неизвестна.
Звичайно, буде дешевше, але сума поки що невідома.
Я старшая здесь на четвертом этаже, и у меня самый лучший чистый, самый чистый, самый ухоженный, самый лучший этаж.
Я старша на поверсі, у мене найкращий чистий і доглянутий поверх.